Ти колись помічала, як легко себе втратити, коли хочеш бути хорошою? Коли згинаєшся замість сказати досить, коли мовчиш, щоб не образити, коли дозволяєш входити туди, де вже все зруйновано. Я колись так жила, але більше не роздаю себе безкоштовно. Цей монолог не про відсторонення, а про ясність, про внутрішній дім, який більше не відкритий для всіх. Якщо ти теж втомилась бути зручною, залишайся. Ми поговоримо про справжню жіночу присутність, без пояснень, без вибачень. Я вже не та, що розчиняється в чужих емоціях. Я більше не здаю своє внутрішнє житло в оренду кожному, хто постукає. Мій стан – це не те, що диктує чийсь настрій, увага чи схвалення. Бо я знаю, якщо комусь достатньо одного ні, щоб зникнути, я не втратила, я звільнилася. Більшість людей емоційно віддані в оренду іншим. Вони залежать від повідомлень, лайків, реакцій. І в той момент, коли хтось відступає, вони руйнуються. Це не любов, це залежність. Це переданий на сторону пульт управління життям. Але я повернула його собі. Бо жінка, яка не потребує зовнішнього схвалення, не зламана. Вона небезпечна. В найкращому сенсі. Емоційна незалежність – це не черствість, це простір між почуттям і реакцією. Це здатність відчувати і не ламатися, не благати, коли хтось іде, не ставити під сумнів свою цінність, коли мовчать. Я не шукаю підтвердження, я не залежу від чужої думки, щоб знати, хто я. Я не розсипаюсь у кімнаті повній тиші, я не здаю себе, коли залишаюся без відповіді. Я не потребую когось, хто нестиме мене, я вже ходжу. Це і є справжня сила. Бо люди звикли, що інші реагують, виправдовуються, згинаються, а я мовчу. Не з байдужості, а з ясності. Я не втрачаю енергії на доведення своєї гідності. Мене більше не зворушує драма. Я не тримаюся за зв'язки, які тримаються тільки зі страху. Я не приймаю присутність, яка приходить тільки брати. Бо я більше не безкоштовна. Мій спокій – це не випадковість. Він вибудуваний, цеглина за цеглиною, кожною відмовою, кожним досить. Те, що ти називаєш ізоляцією, я називаю ясністю. Мені не бракує друзів, я просто більше недоступна для виснаження. У моєму світі не кожен має доступ, не кожне запрошення – це честь, не кожен голос – це істина і не кожне мовчання – це образа.
Я спостерігаю, як люди реагують на кордони. Хто мовчить, коли я зростаю, хто ображається, коли я не відповідаю одразу, хто зникає, коли я більше не згинаюся. Мій спокій – це мій ресурс. Я не збираюсь його витрачати на звички, що виснажують, на людей, які плутають близькість із контролем. Я більше не веду себе з почуття обов'язку, я веду себе з поваги до себе. Це зробило моє коло меншим, але мою душу спокійнішою, бо я більше не продаю свою присутність за прийняття. Я більше не плутаю популярність із близькістю. Я більше не тримаю поруч тих, хто тримає мене в коробці старих версій. Це моя нова правда. Я не ізолююся, я захищаюсь. Я не холодна, я з кордонами. Я не зверхня, я вибіркова. І якщо це лякає, це вже не мій тягар, бо я більше не зраджую себе, щоб бути зрозумілою усім. Якщо ці слова торкнулися тебе, залишайся. Тут буде ще багато правди, глибини, тиші і вибору жити так, як відповідає твоїм цінностям. Підписуйся, поділись із подругою, залиш свій коментар. Можливо, саме ти зараз комусь нагадаєш: обирати себе – це не егоїзм, це любов.